У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила ще трьох захисників. На Волині собаці відрубали лапи та хвіст і залишили помирати. У Підгайцівській сільській раді, що біля Луцька, правоохоронці провели обшуки. Слава Україні! В ефірі ранкові новини двадцять дев'ятого травня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. На війні загинув захисник Леонід Лешук. Воїн тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження був родом із села Броди Ковельського району. Сержант сто шістнадцятої окремої механізованої бригади загинув під час виконання бойового завдання. Також війна забрала життя волинянина Віталія Магдича, який був родом із села Вільхівка. Воїн тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження у квітні дві тисячі двадцять третього року вступив за контрактом до Збройних сил України. На жаль, двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо, що Віталій Магдевич загинув під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Виконуючи бойове завдання із захисту незалежності та територіальної цілісності України, також загинув мешканець Володимира Юрій Касян. Життя двадцятидев'ятирічного солдата, який обіймав посаду стрільця, обірвалося двадцять п'ятого травня також на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам. Далі про шокуючий випадок людської жорстокості. У селі Старовойтова на Волині люди знайшли у кущах скаліченого собаку. Відео і фото опублікували у соцмережах. Зооволонтерка Анастасія Тиха повідомила, що невідомі живодери псу відрубали лапки і хвіст, а також порізали вуха, а після цього просто залишили помирати. Це, напевно, найтяжчий випадок садизму над твариною, що я бачила. Собаку знайшли у лісі, де вона лежала з оголеними кістками, покинута на смерть після знущань, написала зоозахисниця. Собаку, як пише волонтерка, назвали Афіна. Зараз тварина проходить лікування. У мережі зоозахисники просять відгукнутися людей, яким відома будь-яка інформація про живодерів, які могли так познущатися над песиком. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» звернулася за коментарем у правоохоронні органи, аби дізнатися усі деталі цього шокуючого інциденту. Там зазначили, що до них звернень з цього приводу не надходило. Нині ж поліція розбирається у цій справі.
У приміщенні Підгайцівської сільської ради в день двадцять восьмого травня проводили обшуки. Про це сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» стало відомо з власних джерел. Щоправда, хто саме і чому проводить обшуки, наразі невідомо. Працівники сільської ради тимчасово не могли надавати послуги громадянам, адже через обшуки робота була паралізована. У секторі комунікацій поліції Волині, як і в управлінні ес бе у, запевняють, що обшуки проводили не їхні працівники. У де бе ер цю ситуацію не коментували. На Волині затримали двадцятивосьмирічного чоловіка з Кривого Рогу, який планував незаконно потрапити до Польщі. Як повідомили у Держприкордонслужбі України, чоловік попався прикордонникам відділу Амбуків ввечері двадцять сьомого травня. Його помітили за кілька сот метрів від українсько-польського кордону, до якого він поспіхом пробирався крізь чагарники. Під час бесіди з правоохоронцями чоловік зізнався про свій намір незаконно перетнути держкордон. Охоронці кордону доправили громадянина до підрозділу та склали відносно нього адміндокументи. У Нововолинську нагородили шість мам, які дали життя п'ятьом і більше дітям. За свою нелегку і відповідальну місію вони удостоєні високого звання «Мати-героїня». Нагороди вручив мер Нововолинська Борис Карпус у понеділок, двадцять сьомого травня. Про це він повідомив у телеграмі. Указом президента України від двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року це звання присвоєно таким жінкам: Наталії Дробіній, Ользі Іщик, Людмилі Криштоф, Світлані Міщук, Раїсі Матейчук, а також Наталії Мельничук, яка цьогоріч стала мамою чотирнадцятої дитини. Далі у нас блок всеукраїнських новин. На жаль, розпочинаємо його з інформації про наслідки атак російської армії на мирні українські міста та села. У ніч проти двадцять восьмого травня сили протиповітряної оборони збили три із трьох ударних безпілотників типу «Шахед», якими російські окупанти атакували Україну. Як повідомив командувач повітряних сил зе ес у Микола Олещук, підрозділи повітряних сил збили ворожі безпілотники в Черкаській, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Окрім того, вранці двадцять восьмого травня війська Росії скинули авіабомбу на селище Олексієво-Дружківка Краматорського району Донецької області. Відомо про трьох постраждалих цивільних. Унаслідок атаки пошкоджено близько сотні будинків, із них три майже повністю знищені. Також двадцять восьмого травня російські військові дроном атакували місто Очаків Миколаївської області. Влучили по двоповерховій будівлі, в якій знаходиться магазин та фітнес-зал, які не експлуатуються через безпекову ситуацію в області.
Станом на ранок двадцять восьмого травня уже шістсот тринадцять в'язнів вийшли з тюрем і приєдналися до лав Зе Ес У. Наразі вони проходять відповідну підготовку, а надалі служитимуть у штурмових підрозділах. Про це міністр юстиції Денис Малюська розповів в ефірі телемарафону «Єдині новини». За його словами, для цих людей передбачені кілька місяців тренувань, після чого вони служитимуть у штурмових підрозділах. Оце так сюрприз! Працівники Державного бюро розслідувань затримали екс-начальника Одеського обласного Те Це Ка та Ес Пе Євгена Борисова, коли він тільки-но вийшов із СІЗО. За нього внесли заставу у дванадцять мільйонів гривень. Про це пише Де Бе Ер. Бюро отримало інформацію, що Євген Борисов збирався переховуватися від слідства, зокрема виїхати за кордон після виходу зі слідчого ізолятора. Євгену Борисову повідомили про нову підозру в організації легалізації незаконних доходів на суму у понад сто сорок два мільйони гривень. Наразі проти екс-начальника Одеського обласного Те Це Ка та Ес Пе порушене кримінальне провадження за декількома статтями. Його затримали ще у дві тисячі двадцять третьому році і помістили під варту. Спочатку сума застави була сто п'ятдесят мільйонів гривень, але поступово суди зменшили її до дванадцяти мільйонів гривень. Та це ще не всі новини щодо Одеси. Суд обрав запобіжний захід посадовцю Приморського районного Те Це Ка та Ес Пе, який заробив на тому, що допоміг ста тридцяти восьми чоловікам уникнути мобілізації. Суддя задовольнив клопотання правоохоронців, призначивши підозрюваному військовому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою застави у двісті сорок дві тисячі двісті сорок гривень. Раніше в Державному бюро розслідувань розповідали, що схема ухилення від мобілізації, у яку був залучений фігурант розслідування, почала діяти у липні дві тисячі двадцять третього року. Тоді начальник відділу одного з одеських Те Це Ка почав втручатися в роботу електронної бази реєстру військовозобов'язаних «Оберіг» і відкоригував дані ста тридцяти восьми чоловіків, зробивши їх непридатними для військової служби. Ця послуга коштувала чоловікам від чотирьох з половиною до семи тисяч доларів. Так, фігурант заробив щонайменше мільйон доларів. Вищий антикорупційний суд стягнув в дохід України майно російського олігарха Олександра Верховського. Про це повідомляє Ес Бе У. Мова йде про великий риболовецький траулер «Бухта Соколовська», який ще до початку повномасштабного вторгнення Ер Еф в Україну добудовувався на заводі у Миколаєві. Вартість промислового судна становить понад мільярд гривень. Націоналізований траулер був складовою торговельного флоту підсанкційного олігарха, який входить до найближчого оточення Кремля. Також Верховський є одним із фінансових донорів російської війни проти України.
І до новин світу. Україна зможе використовувати винищувачі еф шістнадцять від західних партнерів лише для завдання ударів по своїй території. Про це розповів прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кроо під час прес-конференції у вівторок двадцять восьмого травня, пише Т С Н. Усе, що входить у нашу угоду, чітко там прописано. Українські збройні сили можуть це використовувати на українській території, наголосив він. І на продовження теми. Президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кроо підписали безпекову угоду. Вона діятиме протягом наступних десяти років. Як повідомив президент Володимир Зеленський, цьогоріч Бельгія виділить щонайменше дев'ятсот сімдесят сім мільйонів євро військової допомоги Україні. Також в угоді закріпили конкретну кількість військових літаків, які нададуть Україні до дві тисячі двадцять восьмого року. Це тридцять винищувачів еф шістнадцять. Перші винищувачі вже мають передати цьогоріч. В угоді Бельгія гарантує своєчасну безпекову допомогу, сучасну військову техніку та озброєння з урахуванням потреб України. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що його країна не повинна виключати відправлення військ в Україну. Про це пише Громадське з посиланням на Reuters. Ми не повинні цього виключати. Ми повинні залишити Путіна в здогадках щодо наших намірів, сказав він. Водночас Сікорський не уточнив, яку роль відіграватимуть польські війська у війні Росії проти України. У Папуа-Новій Гвінеї внаслідок потужного зсуву ґрунту загинули щонайменше дві тисячі людей. У ЗМІ зазначають, що невдовзі після катастрофи ООН заявила, що ймовірно загинули до ста людей, а пізніше повідомили про шістсот сімдесят загиблих. Однак ця цифра може бути значно заниженою, згідно з останнім прогнозом Національного центру з надзвичайних ситуацій країни. ЗСУ поховав живцем понад дві тисячі людей, завдав значних руйнувань будівлям, городам і спричинив серйозний вплив на економічне життя країни, зазначив виконувач обов'язків директора Національного центру з питань стихійних лих Лосета Ласомана у листі до ООН. Ситуація в регіоні залишається нестабільною, оскільки ЗСУ продовжує повільно рухатися, додав він. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!